Величезний, величезний всім привіт! Запрошую вас в Аврору. Акції з першого по сьоме включно вже липень, вже липень. Вітаю вас! Вітаю вас на каналі самих найкращих. Подивимось, які акції, знижки а, на цей тиждень приготувала нам Аврора. Фарба Палет. А, так, по шістдесят чотири гривні. Я бачу, навіть тут деякі знижки йдуть не, не тільки по сьоме, а по десяте липня, а деякі до сьомого липня. Ну добре, будемо з вами дивитись. Я, я постараюсь а, не пропустити, а, озвучити десятого чи сьомого. Так, це у нас йде спрей для волосся, двадцять сім гривень. Зараз хороша на нього знижка. Кондиціонер спрей для розчісування волосся. Також в акції фарба Мальва тридцять дві гривні. Бачу ціну знижену на Сульсену, дуже хороший засіб. Це у нас іде шампунь-пілінг а, зі скрабом сто тридцять дев'ять гривень. А шампунь проти лупи Сульсена звичайний, сто п'ятдесят грамів сто двадцять чотири гривні. І Сульсена, це у нас іде а, засіб лікувальний, це паста, а, сто дев'ять гривень. Зараз також в акції я купував оці, оцю Сульсену, вона мені допомогла. Так, зі знижкою ось цей шампунь-кондиціонер для волосся літровий.
Покінчили із весняним агрофітнесом. Переходимо до літніх консервів.
Так, ну, на жаль, у нас немає світла, але сподіваюся, що відео я витягну, зроблю а, добрим. Шампунь для всіх типів волосся. Це якась новинка, бачу, від торгової марки Пуся. Або змінили упаковку. Також йде літр для всіх типів волосся з рослинним екстрактом ромашки. І ще ось такий а, з екстрактом кропиви. Зі знижкою а, гель для душу. Навіть можна використовувати як шампунь. Три в одному Old Spice сто тридцять дев'ять гривень. Так, бачу зі знижкою ось цей гель для душу чоловічий. До речі, дуже класно пахне, такий освіжаючий, двісті п'ятдесят грамів, що така ціна нормальна, адекватна, п'ятдесят дві гривні. І зі знижкою Арко два в одному, шампунь та гель п'ятдесят п'ять гривень в акції. А дивіться, а, оцей. А, це не цей. Я думав, що Арко зі знижкою, без знижки сорок дев'ять гривень. Цінник стоїть, це не від цього. Добре. Так, бачу ціну знижену на пемзу для стоп. Зараз літо, п'яточки відкриті, тому слідкуйте за своїми ножками.
Так, пемза для педикюру. Ловіт чотири в одному. На жаль, не працюють а, сканери двадцять дев'ять. А, це ось ця чотири в одному, да? Да. Ось ця чотири в одному пемза зараз зі знижкою двадцять дев'ять гривень. Так, терка для п'яток. <laughs> Навіть терка для п'яток є. Дивіться, яка зручна. Дуже зручна, хороша. Зараз за п'ятдесят дев'ять гривень можна придбати ось такий набір мочалок для тіла. В наборі три штучки, ну, грубо кажучи, по двадцять гривень за мочалку. Це дуже хороша ціна. Зі знижкою шампунь від Доктор, яєчний жовток та золотий вус. Так, бачу зі знижкою спонжі для нанесення. Чи для чого вони? <laughs> Для макіяжу двадцять дев'ять гривень. Можна зекономити десять гривень, придбавши ось такий набір пензликів. Зі знижкою трафарет для макіяжу по дев'ятнадцять гривень, також економія десять гривень. Набір інструментів для педикюру. Так, а ось такий мінімалістичний, да, мабуть, саме необхідніше. За дев'ятнадцять гривень зараз можна придбати. Набір розпірок <laughs> для пальців ніг. п'ять гривень. Так, я дивлюсь, зараз дуже багато поставили в акції а, різних резинок для волосся. Усі показувати не буду, тому що дуже-дуже багато, великий вибір. Дивіться, від дванадцяти гривень бачу, чотирнадцять гривень ось такі наборами також, та по двадцять дев'ять гривень. І ось такі також зі знижкою можна зекономити десять гривень. Зараз по дев'ятнадцять гривень. Ось такі можна придбати за дев'ять гривень. Теж хочу сказати, що ціна і недорого. Бюджетні ціни на резинки. Добре, ходіть далі, подивимося. Я хочу подякувати вам за коментарі та за ваші вподобайки. Я не пам'ятаю, чи дякував. Величезне, величезне вам спасибі. А наш огляд триває. Так, сімдесят дев'ять гривень дезодорант антиперспірант ФА. А, суха Рексона антиперспірант зараз дев'яносто чотири гривні. Від Сеніта, мабуть, найбюджетніша, да? Антиперспірант по п'ятдесят дев'ять гривень.
Кулькова Рексона п'ятдесят дев'ять гривень. Зараз хороша ціна на ось такий скраб для обличчя та шиї з муцином равлика. Тут сто п'ятдесят грамів, зверніть увагу, сорок чотири гривні. Дуже хороша акція. Так, дивимось далі. Рексона у нас по вісімдесят чотири гривні. Будь-яка, тут є багато-багато різної різної рексони. Зараз вони в акції по вісімдесят чотири гривні. Так, сині та кулькові для жінок та чоловіків по тридцять дві гривні. Рексона чоловіча шістдесят чотири гривні кулькова. Нівея чоловіча кулькова сімдесят чотири гривні. Так, Арко по шістдесят чотири. Не знаю, як Арко, але ну, це новинка, не знаю, як воно буде працювати, ще не пробував також. А ось цей Арко, дезодорант, антиперспірант зараз в акції по шістдесят дев'ять гривень. Найбюджетніший, мабуть, гель для душу. Подивіться, вісімнадцять гривень, триста грамів. Цікаво, як він, як він, як він. Так, зі знижкою гелі для душу ФА по шістдесят чотири гривні. Так, і ось такі гелі для душу можна придбати за п'ятдесят чотири гривні. Кремовий гель для душу п'ятсот десять грамів. Тканеві маски для обличчя в Аврорі по п'ятнадцять гривень. Це найбюджетніша ціна, хочу вам сказати. Хороша ціна на ось цей великий гель для душу. Тут іде цілий літр, пляшка з дозатором. Їх є два види, два аромати. двадцять дев'ять гривень набір станків для гоління жіночі, в упаковці п'ять штук. Так, станочки для гоління Бік, вони йдуть на три леза. В упаковці чотири штуки, вісімдесят сім гривень. Паста дитяча Саніно сорок дві гривні. двадцять дев'ять гривень зубна паста Fresh Guard. І за сорок дві гривні зараз можна придбати Blend-a-Med. Чи це Aquafresh? Вибачаюсь, Aquafresh, не подивився. Але його немає. шістдесят чотири гривні Blend-a-Med три D White. Мацюпоньку Саніно зараз можна купити за двадцять дев'ять гривень, зекономити десять гривень. Також бачу в акції піна для гоління Гідс чи Гіпс, Гіпс <laughs> двісті грамів, п'ятдесят дві гривні. дев'яносто дев'ять гривень Нівея пінка для гоління, для чутливої шкіри двісті грамів. І також в акції гель для гоління Нівея двісті грамів сто сорок дев'ять гривень.
Хочу сказати, що дуже хороша оця пінка а, для рук і тіла. Вона економна. Тут триста грамів, надовго її вистачає. Зволожує добре шкіру рук. Я також саму маю, тільки, здається, в іншому, мав в іншому дизайні. Да, ось таку я мав. Дуже хороша, також хотів спробувати її, що дійсно я можу її рекомендувати вам. Надовго вистачає, зволожує шкіру рук і аромат приємний. Так, зі знижкою сорок дві гривні крем-мило рідке. Тут багато різних смаків, йде цілий літр, сорок дві гривні. І в акції сорок сім гривень мило, крем-мило Шик. Зверніть увагу, тут великий е, об'єм п'ятсот грамів, а пляшка йде з дозатором. Дивіться, яке гарне, е, красиве, да, е, оформлення пляшки. Можна потім використовувати, купити якусь запаску, ось таку, наприклад, як зараз по п'ятнадцять гривень, і сюди переливати. сорок сім гривень в акції Шик. Бачу, з'явилось дитяче мило Шик, це великий шматочок, сто, скільки тут грамів не бачу, сто сорок грамів, дев'ятнадцять гривень. В акції Шик тверде мило сорок сім гривень. А ось таке тверде мило можна придбати за тридцять дві гривні зараз. Я хочу сказати, що так, знаєте, трішки там, трішки там зекономив і набігає така нормальна сума. Дуру зараз сімдесят чотири гривні тверде. Жіноча гігієна Котекс дев'ятнадцять гривень. В акції жіноча гігієна Лібрес п'ятдесят вісім штук, шістдесят дев'ять гривень. Зверніть увагу, знижка майже сорок відсотків. Продасться. Зі знижкою зараз оцей електрофумігатор від комарів. Цілий набір шістдесят чотири гривні. Ось такий набір вісімдесят вісім гривень. Ну і потім можна купувати оцю саму рідину, бачу, за тридцять дев'ять, сорок одна гривня та сорок чотири гривні. Я не знаю, звідки такі ціни на блокноти, на зошити. А ось тут я такий крутий знайшов, мабуть, антистрес. <laughs> Клас, з такими, дивіться, як губка для миття посуду, чи що воно. На жаль, не працюють сканери, тому ходіть подивимось а, те, що стоять акційні товари. Ой, зараз впаде. Дивіться, який гарний, красивий також записник. А, це скетчбук. Так, і як тут? А, тут малювати можна. Шкода, що сканери не працюють. Просканував, бо дивіться, яка гарна сова. Надзвичайно красивий блокнот. В акції зараз кава Якобс Крон Голд сто сімдесят дев'ять гривень. Ой, це дешевше, ніж в іншому магазині. сто сімдесят грамів. А, це сто грамів. <laughs> Я думаю, щось так це і дешево.
сто сімдесят грамів. Класік розчинна. Де вона є? Це ж не ця, правда? Ні, це не ця. Це взагалі не ця. Так, добре. Давайте далі дивимось. В акції зараз чорна карта п'ятдесят п'ять гривень.
Добре, дякую. Все, я вже бачу, я вже бачу, дякую, вибачте, що я вас відірвала.
Дуже темно і бачу, що цінники не розвішані багато. Капучинатор по двадцять дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень капучинатор. Ходіть далі. Так, не знаю, вже е, ніби обід майже, але цінників майже ніде немає чомусь. Так, сорок дев'ять гривень зараз. Ой, хороша знижка, дивіться, на отаку ложку шумівку. Така ложка також зараз зі знижкою сорок дев'ять гривень. І ось така шумівка з цієї ж серії також зі знижкою. Так, я знайшов нові чашки по п'ятдесят дев'ять гривень. Дивіться, це новинка, таких ще не було. Досить такий цікавий, гарний принт, нерізкий малюнок, п'ятдесят дев'ять гривень. Так, це також нова а, чашка, бачу. Мій тато герой. Да, це нова чашка, я таких ще не бачив. І ціна такого тато герой п'ятдесят дев'ять гривень на а, триста п'ятдесят грамів. Так, ось ці чашки також бачу зараз зі знижкою по сорок дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень чашки із фігуркою всередині. Ось такі сорок чотири гривні. І також непогана ціна на подорожуй сорок дев'ять гривень чорна чашка. Ціна знижена на ось цю чашку, яка йде в коробці на триста двадцять грамів. Кохана. Ємність для спецій п'ятнадцять гривень. Трішки ось така більша по тридцять дев'ять гривень. Зараз зі знижкою була сорок дев'ять, непогана ціна. Так, тридцять дев'ять гривень цукірниця скляна, але я її щось не бачу. А, оце скляна. О, бачите, як це дійсно цукерниця йде скляна, але а, сама оця кришка йде і ручка йде пластик, але ще тут йде ложечка ось така. тридцять дев'ять гривень, також непогана знижка, зверніть увагу. Кольори в асортименті. Зі знижкою ось ці склянки високі, лайм на двісті шістдесят грамів тридцять чотири гривні.
Склянка низька на майже триста грамів, двісті вісімдесят п'ять вісімнадцять гривень. Так, дивіться, яка цікава зелень та овочі, секрет у тарілці. І що? Білкова їжа, вуглеводи. Та ви що? Дивіться, тарілка для <laughs> здорової їжі. сто тридцять дев'ять гривень без знижки, тому ну, як іде як новинка. А я пізніше також хочу зняти відео посуд, подивимось з вами, обов'язково подивимось посуд. В акції рукавиці по тридцять дві гривні. Набір антивібраційних підставок для пральної машини, які, які не працюють взагалі, які я вже не перепробував, не працюють чомусь. Ціна лише одинадцять гривень. Ось така ганчірка для миття підлоги. тридцять дев'ять гривень зараз зі знижкою ось ці килимки, чи як вони правильно називаються, зараз скажу вам. Да, килимки для раковини. А ось це дуже-дуже хороша а, штучка. Це ганчірочки для прибирання в упаковці тридцять штук. Зараз вони по сорок дев'ять гривень. Одну гар-, га-, ганчірку можна використовувати там на протязі дня, я не знаю. Щось таке помити, повитирати і викинути у смітник. Дуже хороша річ, дійсно. Так що зверніть зараз увагу на оці ганчірочки. Так, бачу, нові ось ці, а, щітки вийшли по дев'ятнадцять гривень. Зараз зі знижкою а, квас домашній. Я, до речі, купив цю упаковку, але ще ніяк не можу зробити цей квас. По дев'ятнадцять гривень зараз в акції, але, здається, акція скінчилась. Да, акція скінчилась. На жаль. Добре, а, я тоді буду закінчувати відео, тому що йду вже знімати для вас наступне. Це для морозива або за... для йогуртів теж хороша оця штучка. Форма для виготовлення морозива. Зараз вона по шістдесят чотири гривні. Всього вам найкращого і зараз вже з вами зустрінемось у наступному відео. Всім пока-пока.